Всім привіт, з вами я, Ярослав, і я вирішив, що я буду прямо зараз почав і хочу почати м, віджиматися кожен день по три заходи. Е, Утро, день і вечір. О, По двадцять раз. Тому я починаю зразу з вечора, завтра утром продовжу і зроблю ще одне відео. Тому зараз поїхали двадцять раз. Ось і все, зробив двадцять віджимань. Добре, завтра продовжимо.